Вітаємо в ефірі програма «Книжки, друзі». Сьогодні у нас буде ефір гарного настрою з нашими учасниками прес-клубу юних казкарів та письменників з Утківського ліцею Харківської області. У нас є цікаві учасники, які надсилали свої казки. Ми вже поспілкувалися з Максимом Корнієнко, а зараз у нас буде гостею ефіру Мілена Кофанова. Мілену вітаємо!
Вітаю.
Вітаємо! Також з нами в ефірі сьогодні Марія Шмаривоз.
Вітаю.
Вітаємо! Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо! Максим Корнієнко.
Вітаємо.
Вітаємо! Роман Маслов.
Добрий день.
Добрий день! Молодіжне телебачення Фест-ТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо! І оператор-ведучий Leonid gapeev. Зараз нам Роман спробує показати один сюрприз, який саме я не буду говорити, щоб ви самі побачили. Ну, а ми зараз поспілкуємося з Міленою. Скажи, будь ласка, Мілена, от, ну, ми тебе вітаємо з дебютом, вже твоя казка є у відкритому доступі, як ти в відеоефірі її читаєш. Скажи назву цієї казки, яка головна ідея цього сюжету? Як, Мілена, твоя казка називається? Яка назва?
Маленька Міланка і велика Україна.
Угу, чудово. Ну, я вже думаю про те, яка маленька Міланка і як вона, ну, щось таке добре зробить для великої України. А от це я так розумію. А от ти як авторка, скажи мені, яка тут головна ідея цієї казки?
Я зараз не зможу зробити.
Ну, ні, нічого, ми...
Чуть позже.
Добре, добре, може в процесі, в процесі це такі моменти. От яка все-таки ідея, Мілана, у твоєї казки, якщо так кількома словами сказати?
Спасати Україну.
Угу, так. Ну, я так, я зрозумів, що маленька Міланка, вона дуже добрі справи робить для великої України. А ми з вами теж зробимо такі добрі справи. У нас е, книжки-друзі, назва нашого ефіру. І зараз ми покажемо книжки, які були передані у подарунок вам, як учасникам першого всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». Зараз нам Мілена покаже свої книжки.
Так. До речі, я... Так, це у нас видавництво «Жорж», потім видавництво Холодкевича «ТунДрайв» і видавництво «Ранок». От казки – це дуже такі цікаві насправді сюжети. Це насправді цікаві сюжети, казки. А от е- скажи, Мілена, ти якусь із цих книжок, мабуть, вже почала читати? Яку саме можна дізнатися?
Оцю.
Ух ти, Конституція для всіх. Ось так. А я ще бачив книжку про дружбу, що ти теж її почала читати. Так чи ні?
Я її вже прочитала.
Ну, але почала, так? Угу. Добре. Ну, Максим, покажи, будь ласка, твої книжки, які тобі передано у подарунок. Це наші книжки-друзі, так. Це Конституція для всіх і великих, і малих. Видавництво Холодкевича «ТунДрайв». Це перша в Україні така книжка, де в віршованій формі передано зміст кожної окремої статті Конституції, основного закону. І ми вже, до речі, чимало сюжетів робили саме на тему цієї книжки. Але це ще не все. Покажи ще, будь ласка, Максим. Так. Ось це «Тверезе життя». Це дуже така актуальна сьогодні тема. І ми дякуємо за цю книжку руху «Твереза Україна» і також есперанто-клубу «Теорія щастя» пані Ольга Широка. Вони нам передали у подарунки для наших учасників фестивалю такі книжки. А, там ще, ще одна книжечка «Activity», математика, так? Угу. Це у нас видавництво «Ранок». Ну, що вам сказати, я своє дитинство, коли пригадую, то в мене було все якось так, знаєте, більш так по-простому. Не було таких креативних книжок, як от сьогодні сучасні діти мають. І ми математику писали в зошиті, в клітиночку, ручка, зошит, олівець, так собі ти молодець, як то кажуть. І лінійка ще була, там щось під лінійка. Сьогодні, бачите, сучасні книжки, там є способи, загадки різні, можна розгадувати, формули такі кольорові, ну, такий креативний підхід. От. А скажи, Максим, ти більше полюбляєш математику чи, наприклад, літературу? От які сфери творчості тобі більше так до душі?
Математика.
О, то ти у нас математику полюбляєш, ти бачиш, як я вгадав з книжковим подарунком. Ну, ми дякуємо дуже видавництву «Ранок», що математика Максиму прийшлася до душі, і в нього ще й врятована калина, от наші книжки-друзі. А Мілена, скажи, будь ласка, як ти з книжкою подружилася? От перша твоя книжечка, яку ти читала, наприклад, місяць тому. Ну, от, от протягом цього місяця, яка книжечка тебе дуже обрадувала?
Можеш показати просто її. Зараз ми побачимо ту книжку, яка... О, про дружбу, зрозуміло. Ну, це наша територія дитинства, так, так. А що тобі в цій книжці сподобалося в сюжеті? От, що, що так створило гарний настрій?
Е, Що там спочатку м, вони не, х- не соб... Ой, кішка не хотіла дружити з собакою, а потім в кінці вони подружилися все-таки.
Так. Угу. Так, саме так. Дякую. Ну що ж, я теж зроблю маленький сюрприз, тому що у нас є книжки-друзі, це наша програма сьогодні. І, можливо, ще сюрприз один від Романа з'явиться, що технічно вийде. Зараз прочитаю вам маленький уривочок. Це сучасна авторка Оксана Думанська. Казка про дивовижну яблуню. Ілюстрації Христини Лукащук, видавництво «Жорж». От ми дякуємо видавництву за можливість такого ефіру гарної казки, ефіру гарного настрою. Ну, дуже така пізнавальна казка, знаєте, навіть і дітям, і дорослим хочеться іноді поринути в світ казки. Діти ж ви казки полюбляєте? Так? Ну, звичайно, якщо, якщо ви пишете казки, то, звичайно, вони вам подобаються. Жив собі у давні часи роботящий чоловік. Він не мав ні волів, ні коней, ні поля, ні сінокосу, не орав, не сіяв, не косив. Зате доглядав сад, який плодоносив навіть у засушливі роки. Груші, сливи, вишні, черешні, чого лиш душа забажає. Ось, подивіться на ілюстрації, отакий дуже трудолюбивий чоловік. Дітвора з навколишніх вулиць прибігала до воріт, і садівник запрошував: «Пригощайтеся! Пригощайтеся, щоб і наступного року вродило». Що не з'їдять сусідські діти, те віз на ярмарок у візку, в якого впрягався ніби кінь. Ось бачите, чоловік сам возив оці свої предмети врожаю, те, що вдалося в ній зібрати, він сам вола не мав, то сам возив. Ну, така дивна казка, доволі така несподівана. Зараз дізнаємося, що тут далі відбувається в сюжеті. Дуже такі сучасні ілюстрації, ось подивіться. Вони дуже-дуже нас надихають вболівати за цього чоловіка. Одного такого дня, коли він вкладав у візок груші золотарки, біля воріт спинився вершник. «Води напитися!»
А сам сповз із сідла і впав би, якби чоловік його не підхопив. Крізь сорочку сочилася кров. Кирея посічена, порубана, певно, двобій був запеклим. Добре бачите ілюстрації?
Так.
Угу, добре. Як же, яке вже там ярмаркування? Чоловік заходився допомагати козакові, обхопив за стан і хотів завести в хату, та поранений прошепотів. У сад, у сад, поклади мене там, хочу надихатися його духом і зігрітися теплом землі. Це загоїть рану. Ось такі дива відбуваються із цим козаком. Чоловік не смів відмовити. Так поранений і пролежав три дні і три ночі, накритий киреєю. Ви бачите, як сад допомагає. Сад, його аромати, природа зцілює рани. А далі. То стогнав, то тихо наспівував про дівчину, що пасла його коня, доки він спав у саду, то розмовляв з деревами. Вас багато, і ви багаті. Та не бачу яблуні, нема у моїй порохівниці вже пороху, але там зернятко. Ось подивіться на ілюстрацію. Мав яблуко з материного саду, чарівне. Надкушував те яблуко на вечерю в далекій чужині, а воно зранку було знову ціле. Після битви серед степу рятував своїх побратимів. Ні криниці, ні джерела, ні озерця, тільки спека немилосердна. І я розрубав шаблею яблуко, щоб хоч зволожити їм вуста. Викотилося зернятко, я зберіг. Хай земля його зростить, оця земля, що мене рятує. Ось бачите, оце зернятко яблука в його долоні. Уважно подивіться, як він це зернятко е, зберіг. Чоловік не, під, не відходив від пораненого й думав: марить із безсилля, бідолаха. Чи ж судилося йому скочити у сідло?
У досвіта четвертого дня пролунав кінський тупіт. Це одужав козак і помчав воювати. А там, де він лежав, лишилося зернятко, яке знайшов садівник. У саду зросла яблунька. Зросла яблунька. За два роки вона ніби пішла до воріт. За три вийшла за ворота, певно, виглядати козака. Дивіться, яка велика-велика яблуня виросла. От подивіться на ілюстрацію. Її розлоге гілля спершу здіймалося вгору, а потім опускалося і вкорінювалося у землю. І це вже не яблуня, а сад, щедрий на червонясті плоди. Подивіться, скільки багато, скільки тут можна порахувати цих плодів. От на одній сторіночці і на другій, скільки тут можна їх порахувати? Біля десяти, так? Чи дев'ять, чи десять? Сім. Один, два, три, чотири.
Десять.
Да, майже десять.
Десять.
Правильно, ти у нас математику, Максим, полюбляєш, ти, ти правильно підрахував. Ось так, з нуля в десять виросло. Давно немає ні саду, ні обійстя того чоловіку, що врятував козака. Зате живе дивовижна яблуня із зернятка, збереженого у порохівниці. Вона ніби прикипіла до тієї землі, бо скільки не намагалися пересадити її пагони, вони не приживалися, всихали. Мабуть, козак був характерником. До речі, про козаків-характерників ви будете вивчати в більш старших класах у школі. Це дуже така цікава тема в українській літературі. Ось такі плоди ми бачимо від яблуні. Дуже так. Ну, а це вже сучасні такі ілюстрації тут з'являються. І на завершення цієї казки один цікавий факт із реального життя. З цієї книжки зараз вам коротко прочитаю. Більше двохсот літ у місті Кролевці, що на Сумщині, росте і плодоносить дивовижна яблуня сад. Ось бачите, казка була створена не просто так художня вигадка, а на основі реального факту.
Яблуня сад. Її визнано природною пам'яткою, яка входить до списку ста українських чудес, і посіла вона третє місце у конкурсі «Європейське дерево дві тисячі двадцять три». Свіжий факт. Місцеві мешканці спостерегли, що на яблуні червонуваті плоди дозрівають незвично. Якщо цього року вродять на одній гіллястій половині, то наступного на іншій. Нині вже немає того материнського стовбура, звідки відрослого гілля і самостійно вкорінилося у землю, ніби заклавши сад із п'ятнадцяти дерев. Давно немає того садівника з княжого маєтку, який, за переказами, звідкись привіз саджанець і виплекав із нього княжу яблуню. Але те, що вона полюбила цю землю і зріднилася з нею, засвідчує неспростовний факт. Ніхто з природознавців не зміг ніде виростити таке ж дерево з її пагонів. Виростала звичайна яблуня. До цього чарівного саду приходять та приїздять гості з усіх усюд. І в час цвітіння, і в час дозрілих яблук. Бо це вже не просто диво природи, це символ нашого вкорінення в рідну землю, з якої надходить в народ життєдайна сила, щоб козацькі краї ніколи не зазнали поневолення. Ось, подивіться на цю ілюстрацію. Це те місце, де з'явилася казка, тому що це реальна історія, і казки з'являються на основі реальних фактів. Ну, це дуже така дивовижна книжка, що вона поєднує в собі дві, дві реалії, два світи. Один світ саме казки, а інший світ це реальна природа України, Кролевець, це Сумська область. Ось так дуже-дуже е, цікаво. Близько двохсот століть у місті Кролевці зростає ота яблуня колонія, яблуня сад, яблуня диво. Уже давно немає материнського стовбура. І саме казка про дивовижну яблуню Оксани Думанської – це письменницька версія появи унікального дерева на козацьких теренах Сумщини. Ось так ми бачимо, що українські книжки нам показують дуже-дуже такі е, цікаві факти. Ну, як вам ця казочка про дивовижну яблуню сподобалася? Максим, що, що тобі сподобалося, скажи? Е, звук, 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 включи звук, звук. Звук.
Що вона виросла така велика.
Так, чудово, що вона така велика, вона навіть більша за людину. Ну, звичайно, це ж дерево, так, так. А от, е, Мілена, що, що тобі тут запам'яталося у цій казці, скажи?
Так, так, Мілена, от що тобі тут запам'яталося? Я зараз ще покажу ці ілюстрації. От це такі е, казкові. А оце реальне місце, де реальна яблуня колонія росте.
Реальне місце, де він виросте.
Угу, чудово, мені теж це дуже так наприкінці книжки сподобалося. Ну що ж, ми е, дякуємо видавництву «Жорж» е, за такі класні сюжети. І хочемо побажати нашим глядачам на тему книжки, на тему яблуні. От зараз діти побажають. Зараз Мілена і Максим і Марія щось своє побажають. Давайте, хлопці, дівчата, скажіть свої побажання на тему яблуньки і на тему книжки.
Читати багато книжок.
Так, дякую, дякую. А ще, Максим?
Щоб покупали багато книжок.
Так, так, книжки треба читати багато. Максим, а що ти побажаєш?
Щоб робили цікаві, цікаві книжки.
Угу. От якщо... А, слухайте, у нас же ж програма називається «Книжки-друзі». А може колись з'явиться така фантастична книжка у формі яблучка, і вона буде так розкривати такі чотири свої, отак, як, якось так розкриватися, отак от такий овальчик, так хопа, буде відкриватися, і туди будуть зернятка вкладатися, якісь нові сюжети. Як ви думаєте, будемо туди нові сюжети додавати?
Так.
Так, ну от ми бажаємо, щоб...
Так.
Так, от і в кожного свій сюжет буде. Ми бажаємо, щоб така книжка яблуня у формі яблука з'явилася колись у нашій уяві, а може в нашій дійсності. Може, це такі, до речі, технології з'являться, що буде такий світовий винахід книжка яблуко, знаєте, все може бути. Зараз у нас двадцять перше століття, поживемо, побачимо. Ну що ж, ми бажаємо читати українські книжки, от, тому що сучасні гуманні казки діти й дорослі слухають залюбки. Діти, вам сказочка сподобалася, скажіть?
Так, так.
Так, так. Ну що ж, читаємо українські казки і на цьому дякуємо за увагу.